Всім привіт! Е, Я давно собі хотів купити відео окуляри. Ну, я собі їх і купив. Е, Купив я собі, кстати, rayneo. Але, ну, на сьогодні самі популярні це Xreal, але вони коштують від тридцяти до сорока з чимось тисяч гривень. І мене завжди давила жаба тратити такі гроші е, на цей аксесуар, яким я не буду, в принципі, дуже часто користуватися, але все ж таки все одно хотів. А rayneo на сьогоднішній день коштують дванадцять тисяч гривень. І саме цікаве, я коли побачив цю суму, я подумав, ну блін, ну якось странно, наверное, якісь вони херові. Я відкрив і став читати про них. Що по характеристикам я прочитав? Вони мають Full H D на кожне око, O L E D дисплеї, дуже якісний звук, двісті дюймів екран вони вам показують. Думаю, блін, ну, ну все одно якось странно, типу, і гарні характеристики, і така ціна по сравнению з конкурентами, ну все одно. Я став смотреть огляди, читати обзори, отзывы, і всі хвалять. Ну, я їх купив. В Україні їх можна знайти, вони, в принципі, так і стоять дванадцять-тринадцять тисяч гривень. На сайті виробника вони також стоять двісті п'ятдесят-триста доларів, те ж саме. Але, на жаль, у офіційного виробника нема доставки в Україну. Там мало стран, куди вони доставляють. Є вони на Алішці, також дванадцять тисяч гривень і доставляють тиждень-полтора, наскільки я зрозумів їх. Так що можна сміло їх там замовляти. Далі, куди їх можна підключати? Ну, понятне діло, к телефонам. Якщо підключити до айфона, ну, я не підключав, але я так розумію, так воно працює. Він просто буде дублювати ваш дисплей на очки, на окуляри, і все. Ну і, і все. Якщо ви виключите iPhone, то зображення пропаде. У мене Samsung. У Samsung чуть цікавіше. Якщо просто так підключити їх, до них також дублюється екран. Якщо ви виключите телефон, то і зображення погасне. Але у Samsung є режим DeX. І отут вся починається магія. У вас, виходить, буде зображення як П К, робочий стіл. Телефон у вас превращається в тачпад. Плюс ви телефон можете спокійно вимикати, і зображення не пропадає. І ви можете грати, дивитися фільми, робити все, що завгодно. Тут, звісно, Samsung круті. Подключение к портативным консолям. Зашибись. У меня Steam Deck, я підключав, обалденно играть, дуже класно, намного цікавіше, ніж на семидюймовому екрані.
Також можна підключати к П К або к ноутбуку. У вас з'являється зображення монітора, ну, як монітор відображається. Також тут є функція, що можна зробити собі віртуальні окна, і розставити їх над собою і вертеть головою куди угодно. Причому за такі гроші така функція дивна. В других треба покупати віддільну приблуду для цього. А, також можна підключати к Xbox, к Switch, к PlayStation, але для цього вам потрібен буде спеціальний перехідник U S B Type-C, H D M I і плюс там должен бути вихід е, під живлення, щоб можна було запитати самі окуляри. І тоді буде все працювати. Я ще цього не пробував, я тільки замовив собі цей перехідник на Алішки. Тепер далі, давайте я наконец-то вам покажу ці окуляри. Шнур я не буду доставати, але вот так вони виглядають. В принципі, ну, в прин... як і всі окуляри, відео окуляри. Так, ліпучку я от отсюда не знімав, тому що якщо її зняти і дивитися відео або щось робити, ну, як і во всіх окулярах, це всі страдають ними, ви будете бачити скрізь зображення, там світло і всю ту херню. Плюс, якщо не буде наліпки і ви будете щось дивитися, то окружаючі люди будуть бачити, що ви дивитесь. В плані звуку, звук тут реально прикольний, класний, якісний. Ну, якщо ви вдома дивитесь чи щось робите, нормально. Але в публічному місці всі будуть чути, що у вас там відбувається. І якщо ви будете смотреть, допустим, якусь порнушку, то всі почують, що ви її дивитесь. Дужки тут регулюються в три положення, можна опускати, під себе, під себе можна настроїти, понятно, типу для носа, ну це все херня. В принципі, стандартно для всіх окулярів, всі однаково розказують, показують. І отак вони виглядають, коли ви їх на себе одягаєте. В принципі, як звичайні окуляри. Але тут у вас буде, буде екран. Що по поводу самого екрану? Ви знаєте, от скільки я не дивився обзорів, ніхто ніколи не розповідав, що ви тут будете бачити. Ну, або я не чув, або не знаю чому, але якось так. Я завжди уявляв, що коли ви одягаєте ці окуляри, то перед вами буде, знаєте, двісті дюймов екран, который вот так вот максимально близько до вас, и вы вот так вот можете головой вертеть, ну, потому что он здоровый, типа, как в кинотеатре, вы сидите там близько к екрану. Але насправді трошки все інакше. Так, екран реально великий, допустим, двісті дюймів. Але уявіть собі, що ви сидите в кінотеатрі, от, і ви сідаєте на останній ряд, і перед вами вроді би величезний екран, але ви його отак от, ну, бачите повністю. Вам не треба вертіти головою нікуди. От ви просто бачите екран перед собою в кінотеатрі. Оце приблизно так от і виглядає. Або там перед вами стоїть телевізор, І ви просто там метрах трьох-чотирьох від нього, допустим, сидите в кріслі або на дивані і дивитесь телек. От приблизно оце ви отримаєте, коли будете щось дивитися. Це дуже прикольна тема, допустим, якщо ви часто, часто подорожуєте, потяг, автобус, літак, прям must have. Ви нікому нічого не мішаєте, ніхто нічого, в наушниках вас ніхто не чує, не бачить, що ви дивитесь. Ви собі включили фільм, серіал, ігру і насолоджуєтесь класним великим дисплеєм. Так що, в принципі, я цією покупкою реально задоволений. Якість зображення прям тут обалденна, якість тут дуже класна, вистачає з головою. Коротше, аксесуар must have. Причому, якщо все ж таки ви не думаєте покупати іменно е, цю фірму rayneo, то там є окуляри три S і три S Pro. Там ціна в них безпонтова, там, ну, грубо говоря, там тисячу-дві тисячі гривень різниця, але беріть іменно прошку, тому що вона тупо в два рази краще по характеристикам, ніж три S. Якось так. Коротше, реально класна тема. І якщо ви реально часто подорожуєте, от цей аксесуар, от його треба покупати, тим більше, який коштує, ну, реально дванадцять тисяч гривень, це клас. От вони коштують кожної своєї копійки.